Так, вітаємо на каналі. Новинка, Зегорчик. Зегорчик, ви скажете, той, що був, але ні. Це модель чотири і п'ять кіловата, чотири номінально, але газ, бензин інверторного типу і також відкритий. Зараз ми будемо його тестувати. Вже все приготовив. Редуктор обов'язково до будь-якого генератора має бути. Тому що якщо від балона піде високий тиск, розірве мембрани ті, що стоять на карбюраторі газовому. Так, все має бути так, як пише книжка, спеціальний шланг, редуктор, пропан, газ. І також зараз розпакуємо, заправимо і запустимо. Будемо тестувати, як завжди. Так, дозаправка. Бензини не заливаємо. Ми будемо зараз пробувати його запустити на самому газі. Бо пишуть по-різному, що не хоче запускатися, таке інше. Але, як знаємо, деколи і машина їхати на тому газі не завжди хоче. Надіємося, що у нас все вийде і все буде працювати. Так, параметри бачимо є. чотири кіловати номінал, чотири п'ять максимально. Їх я досить буду хвалити, бо тому що генератори вони непоганої якості і недорогі. Оце дуже приємно, що ціна адекватна. Плюс до того є обслуговування. Дивіться, бачите, редуктор такий невеличкий до такого звичайного карбюратора. Вони, тобто, не ставлять вже такі великі, де є залятий і редуктор, і це. А просто зробили отвір і поставили ось такий редуктор. Кажуть, можна підключати його і до такого звичайного газу, але я не знаю, чи таке можна робити. сім і п'ять кінських сил мотор. Індикатори, так як у звичайних. Є рівень масла, перегрузка, індикатор перевантаження і також, і також індикатор роботи. Є також режим еко, що працює на холостому ході, і при тому, як він буде працювати на холостому, буде брати мінімум бензину. Не знаю, наскільки він буде мало брати, бо об'єм двигуна, ми дивилися, двісті двадцять три кубіка. Це немало. Це досить багато. Десь пише, а де пише? Не можу знайти. Так, масло міляємо шістсот грам. Масло десять ве тридцять або десять ве сорок. Має бути попри самий вихід, попри саму різьбу. Так, як бачите, є. Все. Зараз шланг підключимо і будемо пробувати. Бензину на всякий випадок приготували, але бензини не заливаємо. Як не вийде запуск на самому газі, будемо заливати бензин. І також при-, попробуємо дати навантаження, як він буде працювати на газі з навантаженням.
Ні, ні, треба. Ти зняв? Ага. Ну. Давай. Чик. Хомутики, якщо працює він на стаціонарно, то треба ставити обов'язково, щоб не було пропуску газу. Так, краник у нас закритий, бензину немає. Е, ну що, відкриваю газ. Давай пробуємо. Включаємо. Не хоче. А ну почекай, може є кран на редукторі ще якийсь? Немає ніде крану? Ні, немає. Хм, не хоче. А ну давай ще раз. Хлопки є, а от запуску немає. Дивно. Хм-хм. Як ми ще можемо попробувати? Ха! Не знаю, що змінило, але заслонку відкрив. А ну ще раз. А ну заслоночку. На закритій не хоче, а на відкритій запускається. Так, зараз будемо пробувати з навантаженням. Так. Макіта наша любима, два кіловати. Вона має майже два і два дуйчик на два кіловати, тобто чотири кіловати потужність виходить. Включаємо максимальний режим.
Працює нормально на газі. Він витягнув десь в середньому три кіловати, бо тому що, як ми знаємо, два кіловати дуйчик і десь кіловат двісті сама культошивальна без нагрузки дає. Але не вирубався, двигун нормально себе повів і не бачу жодних переживань, щоб не брати на газі такий генератор, чи, наприклад, інших. Все працює без жодних нарікань. Не пчихав, не кашляв. Єдине, що з запуском. Не знаю, що з запуском так, але, як бачимо, є трошечки різниця. Заслонку треба спочатку чуть-чуть закрити. Два-три рази потягнути, потім відкрити. Тепер заслонку відкриваю. Бачите, на відкриті два рази на закриті потягнув. Відкриваю заслонку і на відкриті запускається нормально. Так що дивіться, пишіть відгуки, хто вже користується таким же генератором. Я розумію, що це є річ для дому, якщо це можна зекономити, користуючись газом, є досить непогана на чотири-чотири з половиною кіловати. Доступна ціна і невелика кількість. Пишіть, можемо також відправити. Газ пропан на звичайній заправочці, де було там і заправили редуктор. Ми поставили, зараз я покажу. Так, треба закрити газ. один і п'ять кілограма. Не знаю, чи є різниця і для генератора, чи нуль вісім, чи один кілограм. Ми беремо на півтора кілограма. Так кажуть, що краще. Так що лайк, підписка. Дякую всім за увагу.